Отже, любі мої, прийшов час продовжити і поглибити роботу від 1 травня і відмінити всі клятви, всі договори з усіма цивілізаціями, з усіма формами життя, в усіх світах, усіх вимірах, в усі часи, пов'язані з парадігмою рабства. Ми своєю волею і наміром вважаємо всі ці угоди застарілими і недійсними. Застарілими і недійсними. Недійсними. Вони втрачають свою владу над нами і більше не мають над нами сили. Вони втрачають свою владу над нами і більше не і втрачають свою силу. Вони більше не мають влади над нами і втрачають свою силу. Ми відмінили всі свої контракти, які підтверджували наше рабство. Ми проявили волю. Ми вільні, свободні, незалежні в усіх святах, у всі часи, у всіх вимірах. Ала і сини Іди, хала іди, сина ра ід ліо анаїси, хала іди сагая ра ліноїси, овін ідеси али, хі інояра і, ла ідеси ілла, ха іноєси овін ідеса, ала іси, а, динаєс овін, ала і. І промовлено є законом віднині і на віки віків. Ми вільні, свободні, незалежні. Дякуємо. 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 Дякую вам, любі мої, за наш святий вибір і його реалізацію.